ЗАТРИМАННЯ НА БЛОКПОСТУ та складення протоколу за статтею 204 прим. 1 Кодексу України про адмінправопорушення. Відповідь юриста та роз'яснення на конкретному практичному прикладі. І так, військовозобов'язаний направлявся до Чернівецької області у гості до свого друга, але його зупинили на блокпосту. При перевірці документів прикордонниками та співробітниками ТЦК та СП. Останніми було встановлено, що військовозобов'язаний мав мету незаконно перетнути державний кордон України під час дії воєнного стану, але відстань складала 30 кілометрів від кордону. При перевірці документів у військовозобов'язаного при собі були документи, що він є студентом навчального закладу, тому бонус повістка йому вручена не була. Але було складено протокол, по-перше, про адміністративне затримання. Прикордонники можуть скласти протокол на до 3 діб затримати. Для складення протоколу був виписан зазначений протокол, його прикордонники затримали, перевірили документи. Після того було складено протокол про адміністративне правопорушення за статтею 204 прим. 1 КУпАП, це спроба незаконного перетину державного кордону. Після цього зазначений протокол спрямовується до суду. Що відбувається надалі? Якщо не з'являтися до суду, суд розглядає без участі та приймає рішення у 99% не на користь таких чоловіків і виносить стягнення штраф. Ось такий алгоритм дій. Якщо все ж таки захищати свої права та інтереси, що було на зазначеному прикладі 30 кілометрів від кордону, чоловік не мав на меті незаконно перетнути, він прямував до свого друга у Чернівці подивитися місто, але подивився ТЦК та СП та прикордонників. У подальшому було підготовлено клопотання до суду щодо закриття провадження у справі, долучені документи, що чоловік студент має право на відсрочку та відсутні жодні докази того, що він намагався незаконно перетнути державний кордон України. Та було прийнято рішення щодо закриття провадження у справі. Ось такий алгоритм дій на блокпосту, якщо вас затримують та складають протокол за статтею 204 прим. 1. Але якщо у вас немає підстав для відсрочки, у вас немає отриманої відсрочки від призову, тоді вам вручають повістку чи доставляють до центру комплектування, де експрес ви проходите військово-лікарську комісію і все одно виписується протокол про затримання на 3 доби. І протягом 3 діб зазначених чоловіків мобілізують. Ось такий алгоритм. Що ви думаєте з цього приводу? Прокоментуйте, будь ласка, якщо у вас є питання, пишіть у коментарях, пишіть у особисті повідомлення. Якщо вам необхідна консультація, юридична допомога щодо оскарження неправомірних дій ТЦК, щодо отримання відсрочки від призову, щодо відмови у перетині державного кордону, пишіть у особисті повідомлення, адвокатське об'єднання, Ювченко і партнери. Якщо подобається зазначене відео, поставте вподобайку, прокоментуйте, якщо цікаво, підпишіться на канал. Дякую вам за вашу увагу.